Всім привіт! Ви на каналі GENTLEMEN AUTO. І сьогодні я покажу всю правду про Renault ZOE сорок один кіловат. Цей електромобіль багато хто недооцінює. Правда це чи ні? Давайте разом розбиратися. Перед вами Renault ZOE чорного кольору з батареєю сорок один кіловат годин. Даний автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом шістдесят три тисячі в топовій комплектації Intense. У автомобіля присутні камера заднього огляду, парктроніки, безключовий доступ, підігріви передніх сидінь. Цей електромобіль ми привезли під замовлення. Особисто оглянули у Норвегії, привезли, розмитнили, сертифікували і сьогодні будемо передавати майбутнім власникам. Давайте трішки розкажу про цей електромобіль, покажу зовні, всередині комплектації, а також вкажу на певні проблеми цього електрокара. Ну що, поїхали. Даний електромобіль ми привезли під замовлення з Норвегії. Особисто оглянули автомобіль, всю, е, всю інформацію скинули замовнику, він одобрив це все, організували процес доставки в Україну, розмитнили, сертифікували, провели обов'язково детейлінг і сьогодні будемо передавати майбутньому власнику. Далі у відео покажу вам стан автомобіля зовні, всередині, технічні характеристики, також вкажу на певні проблеми автомобіля. Так що дивіться, буде цікаво. Перше враження. Зоя виглядає компактною і стильною. Це міський електрокар, який добре вписується в сучасний трафік. лед оптика, оригінальний вигляд передка, закрита решітка радіатора, зарядний порт під логотипом. Дверні ручки сховані в задніх дверях, шістнадцятидюймові диски, які добре виглядають, але вузькі для електромобіля. Задня частина автомобіля, стильні ліхтарі, камера заднього огляду, також присутні парктроніки. У даному автомобілі комплектація Intense майже максимальна. Давайте покажу всередині, як він виглядає. В наш присутній безключовий доступ, всередині виконано все з твердого пластику, вставки тканини, є чотири склопідйомники, також складання дзеркал, регулювання дзеркал. Всередині у нас мультикермо, семидюймовий екран, телефон, навігація, Apple CarPlay, Android Auto. Покажу, скільки місця взагалі є позаду, чи достатньо вам його буде, чи ні. Так, сідаємо. Попереду я сидів, дивіться, я стою, сідаю, бачите, ну, в принципі, ще комфортно, але мій ріст метр сімдесят шість, до потолка, ну, майже вже дістаю. Так що високим людям буде тут некомфортно. На це обов'язково зверніть увагу. Тепер покажу вам багажний відділ даного електромобіля. Renault ZOE в нас, кнопка відкривання багажника знаходиться під логотипом. Нажимаємо, відкриваємо, і в нас в багажнику другий комплект гуми на легкосплавних дисках. Також присутній другий комплект, другий, два комплекти зарядних пристроїв. Місткість даного багажника в нас триста тридцять вісім літрів. Напишіть в коментарях, багато чи ні. Ми поговорили про зовнішній стан, всередині тепер трішки поговоримо про технічні характеристики. В даному електромобілі встановлена батарея сорок одна кіловат година. Що це взагалі означає? Заводовиробником, е, заявлено, що даний електрокар може проїхати триста кілометрів на одному заряді по місту. Але є один нюанс. В залежності від того, як ви будете їхати, тобто від манери вашої поїздки. Буде у вас включений кондиціонер, не буде включений кондиціонер. Це дуже сильно все впливає. Якщо розбирати в реальному, е, скільки може проїхати Беремо так, взимку кілометрів двісті, влітку десь кілометрів двісті п'ятдесят — двісті шістдесят. Все також залежить від вашої манери поїздки. В даному електромобілі встановлений двигун з потужністю шістдесят вісім кіловат. Це в нас дев'яносто дві кінських сили. Розгін до ста кілометрів йде в нас за тринадцять секунд. Це доволі непогано для міського електрокара. До речі, він не любить високих швидкостей. З чим це пов'язано? Буде високе споживання енергії з вашої батареї. сто — сто десять – це дуже хороша швидкість з мінімальним споживанням. У багатьох людей постає питання, як зарядити Renault Zoe. Давайте покажу вам трішки, як це виглядає на практиці. Підходимо до електромобіля. На брелку в нас є кнопочка відкривання лючка, нажали, все відкрилося. Далі в нас встановлений в даному автомобілі тип зарядки, тип другий. Відкриваємо, ось так він виглядає. Скільки часу ж заряджається даний електрокар? Він може споживати до двадцяти двох кіловат в швидкісних зарядках. Тобто, якщо у вас батарея сорок одна кіловат година, даний електрокар буде заряджатися десь до двох годин орієнтовно. А в даному електрокарі немає порту швидкісної зарядки. При купівлі електромобіля обов'язково на це зверніть увагу. Чи є взагалі підводні камені в Renault Zoe при купівлі, щоб ви знали про них? Давайте трішки розкажу. Так, вони, звісно, є. В даному електромобілі немає рідинного охолодження. Що це означає? Батарея охолоджується від компресора тільки в момент зарядки. В момент поїздки вона не охолоджується. Це супроводжується частою деградацією батареї. Якщо Renault Zoe використовується в таксі, майте на увазі, що просад батареї, як зазвичай показала практика, від двадцяти до тридцяти відсотків. Тобто сок батареї до сімдесяти падає, відповідно запас ходу вже буде менший. Тепер розкажу трішки про підвіску. Підвіска тут у нас жорстка, тобто автомобіль дуже стійкий, але відповідно він як така табуреточка. По шумоізоляції. Коли ви їздите по місту, ви цього не відчуваєте, але на трасі при швидкості сто — сто десять, ну, бажало би кращого. Ну що, тепер давайте перейдемо до висновків по даному електромобілю. Чи вартий електромобіль Renault Zoe вашої уваги? Давайте розберемо. Я розказав автомобіль, зовні показав все, всередині розказав про технічні характеристики, також про мінуси даного електрокара. Вони, звісно, є як будь-, як в будь-якому електромобілі, а також Д В З. Так, цей автомобіль підійде для сімей, які будуть використовувати його в міських умовах. Якщо розглядати як для траси, ну, моя рекомендація придбати щось інше, більш потужніше, з більшим запасом ходу, з кращою шумоізоляцією. І, звісно, зверніть увагу, щоб місця трішки було більше, як позаду, так і в багажному відділі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви придбали б такий собі електромобіль, чи ні. Цікава ваша думка. Якщо ви плануєте купувати автомобіль, наші контакти будуть закріплені під цим відео. Також там закріплений Telegram-канал, в якому є актуальні пропозиції автомобілів, які є в нас в наявності або ми викупили, є в нас в дорозі. До наступних зустрічей!